Суворий режим, похмура атмосфера та постійний супровід охоронців так голосували ув'язненні Івано-Франківського слідчого ізолятора. Дехто перебуває під слідством, інші вже відбувають покарання на дільницю їх заводять потроє. Інформацію про кандидатів і партії в'язні знають сповна, і з нею мали нагоду ознайомитись як в самому СІЗО, так і по телебаченню. Сподіваються, що зміни в державі настануть якомога швидше. Має бути все добре. Думаю, що більшість чесних і справедливих людей війде в цей парламент. Обов'язково ну, якщо... Зразу, але все одно думаю, що більшість це буде. Тому хоча що це старі закони, але все одно люди, я думаю, що люди стали розумніші. Ув'язнених і засуджених на виборчу дільницю доставляють примусово вже на місці. Вони вирішують, чи голосувати чи ні. Активність в'язнів, як в адміністрації ізолятора, так і в ДВК, називають високою. Віддати свій голос за словами адміністрації СІЗО, дехто з таких особливих виборців хотів йти на дільницю ще з самого ранку. Всі вони хочуть, хочуть всі змін, тому всі активно навіть вже. Хто чекає від 8-ї години, вже є такі, що просяться, Давайте ми вже йдемо голосувати. В івано-франківському сізо участь у виборах брали дві з половиною сотні засуджених та ув'язнених. Загалом на Прикарпатті кількість таких виборців більше тисячі.